Всім привіт! У нас тут зима почалася знов. Тут у нас машина виїжджає на виход на кузові. На восстановление. Так. Ну, дасть Бог.
Доставка працівників здійснюється транспортом підприємства.
Телефон рекламної служби Радіо Перець ФМ у 067 239.
Всім привіт! Нова історія синьої газельки. Як думаєте, восстановимо її чи не восстановимо? Правильно, восстановимо. А що для цього треба? Правильно, бажання. Головне бажання, якщо буде бажання, буде все. Не буде бажання, нічого не буде. Все залежить від людини. А вон і наша синя газелька. От так то відбувається, ребята. Так. Здали кабіну. Кабіна наша поїхала на переробку, на восстановлення. Як ви думаєте, кабіну здали, взяли швеллера. Швеллер якраз 2,80, 2. Будемо робити подвісну кранбалку. А зараз задача наша така, тут у нас є, біля мене є цевої пісок, камінь, щебінь. Покажи знизу. Зараз ми цю всю шляпу, всю на машинку і там будемо на фірмі підсипати територію, бо там вже таке вже робиться вже, що виїхати буде знизу просто-напросто невозможно. Ну що, починаємо? КВН. Вперед!
От якось так, ребятушки. Вже багато зробили, вже багато прочистили, робимо для себе. Ну цей малиш, треба його трошки підрізати, він не йде. Підрізати. Ще трошки лишилося нам кусочок цієї шляпи. Ну, нічого, бо це ж скільки тут там мусор стоїть, і ми це маємо. Як мусор? Такі сипучі, строїлися, робили забори, робили хату, та й воно трошки матеріал йшов сюди. Зараз перекур робимо, від роботи коні дохнуть. І потім продовжимо. Година перекур, да? Той.
Да.
Все, ти лучший. Все. Глуши мотор. Так, все, зафіксировали. Зафіксировали. Тут що у нас? Пісня. Все на мазі. Зараз будемо пробувати його, цього малиша. Не знаю, чи піде, зараз, звісно, буде буксувати, але будемо пробувати. Не рухається той?
Ні. Ні.
Пішов. Ну, така судьба є. Так, мінус ремінь. Будемо зараз викопувати, культивувати. Перешиємо.
Може, трохи засильно заїхав?
Нормальок. Значить що, навіть не рухнувся, так?
Ні.
Нічого страшного. Я в цьому нічого страшного не бачу. Ладно, підкопуємо його. Так, замерзло все жорстко. Шляпа огняна. Нічого не йде, ні кірка не йде, нічого. Но цей малиш хороший, хороший. Я його не мав купляти. Ну, дуже багато в нас роботи по демонтажу, і ми його взяли. Він вернувся нам за один демонтаж в Зарічанці. Володя, ти мене, може, дивишся. Володя, тобі привіт. Це благодаря тобі цей малиш в мене появився. Якби ти в Чемерівцях там не говорив, що дуже мало я вам заплатив, то цього малиша би не було. Так що дякую тобі. Та як ніби камінь. О, як замерзає хорошо. Ну нічого тут нема що показувати більше. Тут воно вже так бомбиться. Все, всіх благ. Толя, це виріж, виключай.